Ой, хто, хто Миколая любить, ой, хто, хто Миколаю служить, тому святий Миколай на всякий час помагай, Миколай.
Слава Ісусу Христу, хлопчики та дівчата, шановні батьки та вчителі, слава Богу та ЗСУ, що кожен із вас дочекався найулюбленішого свята всіх українців. Слава Україні! Що вона славетна своїми традиціями та звичаями. Слава всім, мої любі земляки! Бо я святий Миколай, справжній український святий, посланий з Бога на землі, щоб дарувати диво, хто в нього вірить. Незважаючи на страшні події в нашій країні, попри все, я прийшов до вас, бо ви мене усі чекали, у віконечко виглядали, листи писали, Господа молили, благали, щоб 6 грудня діждати і цикл зимових свят розпочати. Сьогодні я хочу знову всім сповістити, що дива бувають, головне у них вірити. Напередодні різдвяно-новорічних свят я вам скажу, що найбільше диво, найсильніше бажання кожного з вас обов'язково здійсниться. Ваша віра є настільки сильною, що Україна незабаром переможе у війні і стане багатою та успішною країною. Як і всі ви, любі хлопчики і дівчата, вчителі та батьки. Але вам потрібно ще докласти багато зусиль для цього. Любі школярі, ваша найважливіша місія – воювати на шкільному фронті із неуцтвом та лінощами. Продовжуйте вчитись, готувати уроки, слухати та виконувати вказівки вчителів. Любіть своїх батьків, адже вони від вас чекають тільки одного, щоб ви виросли і стали хорошими людьми. Бо для нашої країни потрібне хороше майбутнє, а тільки ви його можете зробити таким, бо ви майбутнє України. Читайте українські книги, робіть добрі справи, допомагайте тим, хто потребує цього. Таким чином, ви допомагаєте українській армії пришвидшити нашу перемогу. Дбайте про чистоту своєї мови, проганяйте від себе лінощі та погані наміри. Ходіть у храм і моліться Богу.
Бог чекає кожного і почує кожного так, як чую я. Я цілий рік готувався до нашої зустрічі. Збирав подарунки, рахував кількість добрих справ, зроблених вами. Я був здивований, ваших добрих справ побільшало. Знову матиму надію і віру, що в наступному році їх стане ще більше, щоб мені прийти до вас і подякувати, що ви такі хороші. Адже вже скоро будете жити під мирним небом. І саме ви вимолите у Бога мир в Україні своїми добрими вчинками та ділами, своєю любов'ю до близьких та підтримкою слабших. І вам не треба буде писати листи, адже достатньо звернутися до мене чи до Бога з молитвою, і ми прийдемо до вас, відчинимо ключиком добра кожне українське сердечко, проженемо зло та несправедливість. Святі ангели будуть вас оберігати і не дозволяти схибити. Тільки не зачиняйте ваші серця від них. Не відганяйте їх від себе поганими думками чи помислами. Робіть добро, і воно повернеться сторицею. Шановні батьки та вчителі, ваша віра у мене, наша нелегка праця у вихованні підростаючого покоління у старший воєнний рік не залишила у небесній канцелярії байдужого нікого. Я бачу, як ви щиро любите діток, виховуєте у них тільки хороші риси. Дякую вам за це. Разом з молитвою та Божою поміччю ми вистоїмо і переможемо. Головне – не здаватися, йти вперед і вірити, вірити, вірити. Любити, любити і любити. Прощати, прощати, прощати. Будуть у себе приспані надії. Не розгубіть віри, тримайте міцно у серцях любов, і все буде Україна. Бо де Бог, там любов. Де Бог, там Україна. З прийдешніми різдвяними святами нехай різдвяна зірочка не тільки сповістить про народження нашого Спасителя, але й буде нашою просвітницею перемоги над злом та ненавистю. Слава Богу! Слава Україні!